Ну ви працюєте на території міста. З яких підстав ви взагалі виконуєте якісь роботи без будь-яких дозвільних документів? Ви на кого працюєте? Ну, на кого ви працюєте?
На Андрія на кого?
Я зараз викликаю поліцію як незаконні роботи, які ведуться на території міста. Так, сьогодні у нас 17 листопада 2023 року. Ми знаходимося у місті Білгород-Дністровський біля Михайловського скверу. Деякі активісти стверджують, що ремонтні роботи, які тут ведуться місцевою владою, явно завищеною своєї вартості та не відповідають тієї якості, як це вимагає технічна документація.
Крачковская Татьяна Ивановна, общественный активист города Белгород-Днестровска. Я живу возле этого парка, вот буквально в двух шагах, и просто наблюдаю уже полтора месяца ремонт этого забора, который нам обходится нашему бюджету в 3 миллиона гривен. И вижу, что это не цена этого забора. Три стороны этого забора просто зашпаклевали, 300 гривен погонный метр. И вот эту сторону взяли, вот недавно только развалили. И посмотрите, вот бэушный ракушняк. Делают из бэушного ракушняка. А сегодня я снимала вообще, что этот ракушняк даже вот от пальца крошится. Вот это привезли уже новый ракушняк, и он крошится вот от пальца.
Доброго дня, мене звуть Волчкова Антоніна, я мешканець міста Білгород-Дністровського, і мені також не байдуже на всю цю обстановку. І розумієте, саме головне, що нас взагалі не хочуть чути. Ну, ми маємо право запитати у влади, ну, дайте нам відповідь, чому мало того, що це у військовий час ми не можемо допомагати військовим, а гроші йдуть на забори, бруківки і таке інше. І мало того, це робиться явно завищеними цінами. І ми хочемо відповіді, відповіді не отримуємо, тому ми виходимо щосуботи на поодиночні пікети і паралельно ми виходимо проти дерибана грошей і давали запити.
Я подавала запити, але нам відповідають, що це військова таємниця.
Давали запити, так.
Наш ісполком прийняв всупереч Конституції таке рішення, що любі запити по якимось там нашим роботам, да, вони нам відповідають, це військова таємниця.
Розумієте, що це так. І
Громадяни не знають, куди витрачаються наші гроші.
Скажіть мені, будь ласка, у кого я можу отримати інформацію про будівельні роботи, які ведуться у Михайлівському сквері? Який відділ за це відповідає у вас?
Мабуть, департамент житлово-комунального господарства.
Який поверх і номер кабінету?
Вони в іншій будівлі знаходяться.
А яка адреса?
Там департамент житлово-комунального господарства і капітального будівництва.
Окей, да. Вниз туди.
То маєте там спитати. Єврейська, 21, вхід з двору.
І де ми можемо дізнатися, хто проводив тендер на проведення там робіт? Яке управління?
Но это не у меня.
А хто? Ну можна дізнатися?
<laughs> Вы, конечно, извините, вам нужно идти в мэрию, понимаете, да?
Мерія, да? А який відділ цим займається?
Я вам-то затрудняюсь сказать.
Не знаєте.
Конечно, но я главный специалист, я такие решения не принимаю.
Дякую. Добрий день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Я хочу поцікавитись, от ви виконуєте якісь роботи. Яку організацію ви представляєте?
Я не в курсі.
Ну, на кого ви працюєте?
На Андрія на кого?
Андрій? А де це Андрій? Можна ви представити?
Я не знаю.
Ну, а на яких підставах ви взагалі ведете якісь роботи на території міста? У вас є дозвіл на це?
Обязательно.
Ну, ви можете продемонструвати цей дозвіл?
Ні, не можу.
Не можете? Так тоді зупиніть роботи, будь ласка. Я зараз викликаю поліцію як незаконні роботи, які ведуться на території міста.
Я с горожанами собрала больше 200 подписей о том, что люди подтверждают, и которые живут здесь, и которые видят, что это не цена этого забора, и мы видим то, что нам просто впаривают непонятно что за 3 миллиона гривен.
Гончаренко Роман Володимирович, мешканець міста Білгород-Дністровського. Стосовно даної стройки хочу повідомити, зараз поступила інформація, начебто використовується техніка для будівництва, для перевезення будматеріалів, техніка благоустрою, тобто нашого місцевого благоустрою. А це не повинно відбуватися, тому що є тендер, який виграла фірма на ці будівельні роботи, і ця фірма повинна всі роботи здійснювати своєю технікою. Тобто тут теж треба розбирати.
Скажіть, будь ласка, от ви здесь привезли якісь будівельні матеріали?
Так точно.
А на кого ви працюєте, хто замовник цих матеріалів? Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст.
Дуже приємно.
Да. Ну скажіть, будь ласка, хто замовник цих матеріалів? Можна подивитися документ?
Та можна, в принципі, це саме.
Ну, хто відпустив?
Лук'яном.
ФОП Лук'янов кому? А кому? Пісок, щебінь. А?
Тут пісок.
Ну тут пісок, понятно. ФОП Лук'янов.
Да.
А кому? Кто замовник?
Вот, я без понятия.
То есть, а вы на ФОП Лук'янова работаете?
Да.
Вы перевезли, да?
Да.
А кто замовник, ви не...
Я даже не понимаю, я вообще водитель. <laughs> Может, так это сам.
А ви замовники цього?
Я не замовник, не треба мене знімати, будь ласка.
Ну я вже знімаю.
Будь ласка, не треба мене знімати.
Я вже знімаю. Не перешкоджайте законній журналістській діяльності.
Я прошу вас, не треба мене знімати. Не треба мене знімати, все.
Так, ми бачимо, що ФОП Лук'янов привіз будівельні матеріали Представник ФОПа Лук'янова не може сказати, хто замовник, але ж будівельні матеріали розвантажуються. Я хочу вас попередити, що я викликав поліцію, вони скоро будуть. Так що якщо
Так, не треба мене знімати.
є господар цього ваш.
Я вас прошу, не треба мене знімати.
Я веду здесь репортаж. Ви ведете публічні роботи у громадському місці. Сквер належить місцевої громади. Люди цікавляться, хто вам замовив, особисто вам замовив ці будівельні роботи.
Я таке не казав. Все.
Так, а що таке ООО «Цитадель»?
Это строительная организация.
Ви там работаете?
Да, не надо, вот это мне не надо, что вы, не надо мне записывать.
Вот, а хто там директор?
Не знаю, кто директор, я с директором не общаюсь.
Вже після зйомки через сайт державних закупівель «Прозоро» я встановив, що замовником цих робіт є комунальне підприємство Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва, джерело фінансування – місцевий бюджет, виконавець робіт ТОВ «Фортеця Південбуд». Вартість договору 2 мільйона 990 тисяч гривень. Строк дії договору 31 грудня 2024 року. Календарний план виконання робіт розрахований до квітня 2024 року. Фінансування у 2023 році 900 тисяч гривень. Навіть побіжне порівняння календарного плану з фактичними роботами викликає недовіру. Ось. Звалювання дерев та корчування пнів. Серпень 2023 року. По факту бачимо, що деякі дерева, які стоять упритул до забору, не звалені, деякі пні не викорчувані. При цьому проведені вже штукатурні роботи огорожі. Розбирання кам'яної кладки та бутових фундаментів. Вересень 2023 року. По факту бачимо, що огорожу почали вже штукатурити, при цьому, напевно, навіть не розбираючи стару кладку, яку просто поштукатурили, я так розумію, з єдиною метою – видати стару огорожу за нову. Впевнений, що проведення експертизи виявить багато розбіжностей з проєктною документацією і, як наслідок, безпідставне витрачання коштів місцевого бюджету. Дуже хочеться почути думку керівника комунального підприємства Ольги Трушкіної та місцевого голови Віталія Граждан. За фактом робіт у Михайловському сквері до Білгород-Дністровського районного відділу поліції написана заява з метою реєстрації кримінального провадження та проведення експертизи всіх цих робіт, які абсолютно законно викликають сумнів у громади міста Білгород-Дністровський. Матеріали зареєстровані до журналу ЄУ за номером 16413. Чекаємо на відкриття кримінального провадження та проведення необхідних слідчих дій. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.